Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас 23 грудня, субота, і я до вас знову з тими процесами, які були на минулому тижні. Надіюсь, вам не буде дуже, як би то сказати, нудно дивитися на минулотижневі процеси, але я над ними працюю, щоб їх завершити до Нового року. А до Нового року, як ви бачите, не так багато залишилося часу. Ще такий момент, у мене зараз в житті деякі зміни проходять, і у мене на вишивку зараз мало є часу. Надіюсь, що як то в мене буде трошки краще справи з вишивкою, але наразі є так, як є. Але все ж таки я намагаюся вишивати, я вишивку не залишаю, залишати ні в якому разі я не буду. І ще я вам хочу сказати такий момент, що краде час. От такі моменти, коли ти просто сидиш і вишиваєш полотно, да, у тебе йде процес, у тебе йде прогрес, кількість хрестиків швидко приростає, а коли ти робиш якісь дрібні речі, і коли ти їх збираєш, щось там вирізаєш, пришиваєш, приклеїш, це забирає певну кількість часу, і не просто певну кількість часу, а це як то <clears throat> чимало часу, я б сказала, забирає. І тому виходить, що от мало хрестиків в мене відбулось на цьому тижні, але все ж таки я працюю, я оформлюю, і в мене така задумка була в грудні якомога більше зробити оформлення, так як у мене вишито багато і, ну як багато, є, певна кількість робіт є, які лежать уже досить таки давно, і їх треба просто сісти і почати збирати. Над чим я, в принципі, потрошечку працюю, але мені все-таки хочеться хоч якусь кількість хрестиків за тиждень вишити. І тому, як <laughs> основний процес серед невеликих речей, серед іграшок, я б сказала, то основний процес це в мене є зайчики якраз. І тому розпочинаємо ми із зайчиків.
Якщо ви пам'ятаєте, в мене минулого разу вже почали проявлятися всі 9 зайчиків. От, ці зайчики в мене потрошку підростають. <clears throat> Наразі я думала, що в мене до суботи таки буде більший прогрес, ніж є він зараз у мене насправді. Ну, але є як є. Ну, цього не зміниш. Вже скільки вишито, стільки й вишито. Багато кольорів у мене вже вийшло з цієї роботи. От. І я думаю, в принципі, над самими зайчиками мені вже роботи залишилось не так і багато. Потім у мене буде така частина. Я знову знімаю на кухні і знову не взяла з собою нічого до рук. Ну, не піду. Не піду, у нас гості, і тому в мене дитина <laughs> з гостем у залі дивляться Гаррі Поттера. Забрали до себе Буську в компанію. І я з ними трохи дивилася, трошки вишивала. Але ж бачу, що треба знімати, то я втекла на кухню від них, щоб і їм не заважати, і мені було комфортніше. Ну, забула, в общем, взяти і ножнички чи ручку, буду показувати пальцем, вибачте. Значить, зайчиків у мене, над зайчиками мені роботи залишилось не так і багато. І потім буду клинця вишивати. От, і я думаю, що там у мене діло не буде нудно стоять. Там я думаю, що я швидко буду рухатися. От, і бек. Бек, можливо, я, знаєте, як думаю, сам бек вишивати по всій роботі, це теж, ну, не дуже я його полюбляю. То, мабуть, я буду робити так. Відшию клинишко, це одне, клиночок один. От, і розпочну вишивати бекстіч. А можливо, два клиночка відшию і на одному, наприклад, бекстіч відшию. Ну, якось так. Тому що зразу по всій роботі бек, його тут дуже багато, і це буде, ну, мені буде нудно, я його недолюблюю. Але без бекстічу нікуди ми не дінемося, і тому це все треба робити.
Нібито все проказала по цій роботі. Ну що, я працюю над нею, і тому зараз якихось таких особливих моментів у ній немає. Багато є четверті хрестика. Четверті хрестика йдуть в очах. На першому клинцю тут два зайчики, тут я вже зробила їм очі. І, здається, на оцьому зайчику теж я зробила очі. А від цього і далі я вже так вирішила, думаю, коли я все вишию, то тоді всі очі зроблю за один раз. От. Ну, робота мені подобається. Не хочу це повторювати кожного відео. Все, що я роблю, це мій смак, і це мені подобається. Те, що мені не подобається, звичайно ж, правильно, так як і кожна вишивальниця, робити не буде. Так, ідемо далі. Це ви бачили дівчинку. Далі. Так. І в нас появився ще малюк. Сім'я <laughs> пряничних чоловічків у нас підросла, у нас з'явився малюк. Малюк дуже класний. Він мені настільки подобається. Покажу вам поближче. Гудзики я вишила на основному полотні. Можна було вишити окремо, але тоді, от, ну, скажу таку річ, якби я вишила гудзики окремо, це теж класно, гарно виглядає. Ось у нас на хлопчику, чоловічку гудзики окремо, але потім виходить, що от посмішка, трошки бантик закриває посмішку. Треба дуже придивлятися. От, то я на цьому малюку вирішила вишити гудзики, звичайно. Бачите, от бантик трошечки-трошечки перекриває верхній гудзик, але в малюка прекрасна, чудова посмішка видно. І отака от шапочка. Шапочка теж вишивалася окремо і пришивалася. Як виглядає зворотня сторона? От на шапочки, ну тут не видно, ось на дівчинці видно, метелики я приклеювала на світлий фетр. Мені так подобається.
Тоді самі оці контури, вони світленькі, і це гарно. От і на бантику так само, якби зробила темно-коричневий, то бантики були б темні. Ну, це мені не дуже подобається. І тому я зробила ось так. Світленька шапочка. До речі, на бантику теж я приклеювала світлий фетр, хоч його і не видно, але все-таки, ну, от на хлопчику тут видно, що бантик у нас із фетром, а гудзики без. І воно трошечки, бачите, ну, видно, що там прозорий білий, а там такий ніжно-жовтенький. Ну, нічого, що це все нормально. От, і от такий малюк у нас вийшов. Малюк по марафону має саме більше, ну, якщо перевести в хрестики, то саме більше хрестиків. Але я отримала вже четверту іграшечку. От, і там по марафону та іграшка виходить найбільша. От по кількості хрестиків виходить найбільша. Але я буду приступати, можливо, навіть і сьогодні, коли зніму відео. От, та думаю, що сьогодні. Тому що, як я кажу, в мене часу на вишивку зараз мало, а спільний відшив мені таки хочеться дуже завершити, не відставати, і тому я розпочну його сьогодні вишивати. Нагадую, ще раз нагадую, що в мене в позаминулому відео є, я про всі умови проговорила, є під відео посилання на дизайнера. От, і хто хоче прийняти участь, не пожалкуєте. Гарантую, не пожалкуєте. Я дуже рада, що я взяла участь в цьому, і, можливо, це трошки ще більше вкрало в мене часу на завершення моїх вишитих робіт, на оформлення, але я про це ні крапельки не жалкую і буду надалі приймати участь у спільних відшивах цього дизайнера. Ірина Терещенко її звати. От, кому цікаво, в правому верхньому куточку я залишу посилання на моє відео, де я розказую про спільний відшив.
Думаю, що ще не пізно долучитися. Хто швидко вишиває, це все можна відшити, ну, на раз-два. Як гарно постаратися, то за день можна вишити і оформити. Це легко. Так, ідемо далі. Так, я їх трошечки так відсуну, щоб вони нам не заважали. І далі сама хвилююча річ. Ну, от сама хвилююча річ. Дивіться, що вже в мене є. Це ниточка з голочкою, бо я працюю якраз. Я дошила повністю бісер. У мене світло не включене, але видно, правда ж, трошки видно, що це блищить. Неймовірно блищить на сонці. Це просто вам не передать, ось як камінчики виблискують. Це краса. Я вже обшила, я сьогодні, от що я зробила сьогодні? Вишила я бісером кілька днів назад, а сьогодні я обшила, ну, вибачайте, буду показувати пальцем, оцю бокову сторону я відшила, і я вирізала, да, вирізала я теж сьогодні, і обшиваю ось зараз оцю зигзагоподібну сторону. От. Краєшки я загнула вже. От, ну, не знаю ще, чи я буду сьогодні працювати, бо я зараз відео дозніму і візьму вишивати малюка і буду дивитися з дітьми Гаррі Поттера. От, хочеться мені побути в компанії дітей. От, і тому буду займатися пряничним чоловічком зараз. А вже з неділі буду приступати до завершення, до оформлення цієї іграшки. Я його оформлюю по відео однієї дівчинки, я не пам'ятаю, я вибачаюсь, я не пам'ятаю, як її звати. І тому не хочу зараз включати і слухати далі, що треба робити, тому я далі продовжую з понеділка. Не про те хотіла сказати. Там у своєму відео вона говорила, що цю іграшку можна зробити години за 4, зібрати. От, не знаю, скільки я буду збирати. Наразі я вишила тільки ось, ну, обшила бокові сторони. Це зайняло зовсім небагато часу. І, повірте, це не так складно. Я дуже боялася приступати до цієї іграшки.
Це не складно. Страшно, да, очі бояться, руки роблять, і це все нормально. От, то я не скажу, що це в мене зайняло дуже багато часу. Так, кропітка роблю повільно, кропітка — це робота, щоб не порвати, от, як ви бачите, обрізано на одну клітинку з верхньої сторони. З боків я позалишала майже дві клітинки. Ну, отак, як побачите, півтори навіть можна сказати, да? От, і теж так само знизу, теж півтори клітинки я залишила. От. Просто треба повільно, тому що тут багато складень. В самій інструкції написано, що інструкція на англійській мові, але тут написано, щоб обшити краї, треба взяти три ниточки. Написано тут, якого кольору, в моєму випадку темно-сливовий колір, скласти їх удвічі, щоб була петелька, і працювати, прошивати. Значить, по інструкції тут три нитки треба взяти, якщо ми складаємо її вдвоє, виходить 6 ниточок. Я почала робити 6 ниточок, так як пише інструкція. Але дівчинка в відео розповідала, що вона взяла в 4, тому що трошки залишається просвіт. Ну, видно, отут по краю видно папір. Я думаю, та ні, я буду робити по інструкції. І я розпочала. Виходить, що в мене тут прошивалося в 6 ниток, так як рекомендує Мілхіл. І я розпустила. Розпустила і думаю, ні, зроблю я так, як дівчинка, зроблю я в 4 ниточки. Тобто у 8. 4 довгі, два складення буде 8. І ви знаєте, я не пожалкувала. Так, трішки трудніше проходила голочка у дирочку. Ми тут в кожну дирочку прошиваємо, щоб була гарний такий стібок. Стібок вийшов пречудовий, ніде нічого в мене, ніяких косяків немає. Обережно прошивала, нитку, як, ніде не порвала цей перфорований папір, все добре. Але це, да, треба трошечки повільно, тому що, ну, обережно треба з матеріалом поводитися. О, так як його можна легко порвати. От, і все в мене вийшло, все добре, і мені сподобалося. Воно закриває 8 ниточок щільніше набагато, практично нічого не видно, ніяких просвітів паперу ми не бачимо. І тому це, ну, хороша така добра рекомендація, якої я, наприклад, Підтверджую і кажу, що це дійсно класніше, ніж написано в інструкції Mill Hill. Якщо кому цікаво, я думаю, я буду вишивати всі шість, шість же ж їх, наче іграшок. Да, шість іграшок. Я хочу відшити всі шість, і якщо є бажання, я постараюся вам показати, як я це робила, як я це роблю. Це не страшно. Мені дуже страшно було до цього ліхтарика приступати, але це не страшно, потихеньку все можна зробити. Я надіюся, що в слідуючий раз я просто сяду і його повністю-повністю завершу. Не хочу я вже його розтягувати ще на день, чи на 2 дні, чи на 3 дні. Я вже хочу сісти і за день його зробити. От. <clears throat> І що хочу сказати, нитки, здається, вони будуть метрові йдуть у цих наборах, і тому, коли я взяла 4 нитки в два складення, мені вистачило повністю на всю бокову сторону. Але аналогічно ж я взяла так само 3 нитки і в 6 складень я проходжу оці зубчики, і мені трішечки, ось бачите, я спеціально не дошила, показую вам, ось буквально ось трішечки, оцей кутичок, ось мені його не вистачить. Треба брати ще нові ниточки і <clears throat> дошивати. Ну, це не біда, це не страшно. Так, поки мені на цьому етапі все подобається, все легко. Не бійтеся цих ліхтариків, вони не кусаються і чудово з ними можна працювати. Є в мене один косяк з цією іграшкою. <clears throat> От Mill Hill дає, от така схема йде, не схема, а ключ. Отакий ключ, в якому прописані всі матеріали, всі кольори бісеру, і його треба розбирати із кульочків. З пакетиків є, в двох пакетиках <clears throat> всі матеріали, ну, зазвичай в двох пакетиках всі матеріали, і треба їх розібрати. Підніму трошки. Так, я працювала з цими бісерами. Я їх розібрала. Ось один у мене залишився не підписаний, ну то не біда. І що в мене вийшло? Я коли вишила половину іграшки, я дивлюся, що в мене бісеру це 0,2, 0,76. Вони схожі так трохи між собою, тільки цей темніший, цей світліший, він такий трошки, ну, такий не то що блискучіший, а ніби жемчужненький такий. І я дивлюся, що в мене цього бісеру залишається небагато. І я так сама собі думаю, як же ж ми його розбирали, що я, мабуть, перепутала їх місцями. І таки я дійсно перепутала їх місцями. Але я залишилась половина іграшки і думаю, ну не розпорювати ж мені стільки багато, бо я пришивала однією ниткою і пришивала всі бісери зразу. І тому я вирішила, я порахувала по схемі, скільки залишилось мені пришити цих бісеринок. Я порахувала, бачу, що мені вистачає, і я продовжила роботу далі. Коротше, що в мене вийшло? Дійсно, я перепутала оці два кольори. Але хочу сказати, що результат все рівно прекрасний, чудовий, і, слава Богу, вистачило бісеру. Це саме головне, я дуже нервувалася, я й покинула вишивати його, переспала з цією думкою, що мені робити на ранок, я зразу думала пороть. Але добре, що я відклала це все до ранку, вранці прокинулася, подумала, порахувала бісер і продовжила вишивати. Нічого страшного тут нема. Який бісер там ще треба буде в китичках, ще я далі не розбиралася. І якщо навіть цей треба, то я замість цього просто використаю ось цей. І все. І я думаю, ну, це взагалі не проблема. Головне, що буде чудовий-причудовий результат. На цьому все. Більше я ні з чим не працювала. От. Піду вишивати далі. Зустрінемося ми на слідуючу суботу, точніше в неділю, відео виходить в неділю, і побачимо, що я встигну за цей тиждень. На цьому все. До побачення. Зустрінемося з вами через тиждень. Пока-пока.